Друзі, всім дай Боже. На календарі дев'яте листопада. Ми ще всі поля не доворали, ще маємо кусок. Так що зараз ставлю акумулятор, заливаю масло, доливаю і солярочку, і все, і поле. Ну, мінімальний рівень <laughs> начебто є. Зараз щось долиємо. І якщо трактор заведеться, тоді їдемо в поле. Отак буде правильно. Так що їдемо. Ну що, друзі, як ви могли зрозуміти, на салон ем те зе не дуже погоже. <laughs> Мій тракторець не завівся. Е, їду в поле, там десь колега вже своє поле доворює. Е, везу йому щось трошки підкріпитися, зарядку на телефон. І зараз сяду за його трактор, доворую його поле. І попечем ще на моє поле. Звичайно, вже вечір заходить, так що хіба познімаю на його полі щось там трохи, бо на моєму вже, певно, буде темно. Ну нічого, подивимося, що до чого. Добре, що є хоч такий колега з трактором, ще вируче. О, десь отам він. О, тамо. Шурує, скеба сипеться, все як має бути, друзі. Зараз десь там парканемося. В багажнику ще є солярка, масло. Так що перша допомога <laughs> в дорозі все є. А, то він вже тут ще трошки має пройти. Ну, ще три рази має пройти. А там вже все, клин виходить. Добре, парканемося тут. Опа, зараз сядемо за руль, най він трошки віддихне. Щось він... Ага, він переїжджає на той бік, там вже доворав. Холодновато, холодновато, нам вже кажуть, сніг буде наступний тиждень. Тому треба все зробити, щоб було все чітко <laughs> і чим поскорше. Зима заходить. Трохи, друзі, є клин, з того боку вже все доворено, а тут ще не доворено. Будемо верталися по пару разів.
Так, сипе плужок. Там трошки було заросло з там того боку. То не прикинуло всього добре, але, але файно. Тут де була бульба, то взагалі сипе, піднімає. Суперово. Модна сідушка, всякі штуки. Опа! Ого! Що, друзі, тут вже останні штрихи, ще о разочок перейти. І все. Їдемо далі на друге поле. Але вже буде, напевно, нічка, та й вже не дуже щось поназнімаю. Так що щось ворем, щось партачим <laughs> по-всякому. От так, друзі, у нас виходить. Такі справи. Ставте моцного лайка нам. Пишіть коментар, підписуйтеся. Зараз щось будемо ще знімати далі. Що, друзі, доворали вже. Так, друзі, їдемо на друге поле. Доливаємо воду в трактор. Кожен трактор треба щось доливати. У мене масло, <laughs> тут вода. Що зробиш? Нічого не зробиш. Тут доворали вже. Зараз ще маленький кусочок на шість разів перейти. Короткий, і печем на моє поле. Там вже є де розмахнутися. Тому що вам щось назнімаємо. Якщо вам цікаво, ми знімаємо. Так що, друзі, лайкос, лайкос ставте обов'язково.
Кусочок номер два. Погнали. Тут я так розумію, що той кусочок є ось сюди. Дуже-дуже мало. То ми зараз скоренько його заділаємо. Але, напевно, теж буде в один бік орати його. Та, скоріше за все, що так. Та й газуємо далі, далі, далі. Шуруємо за тракторцем. Їдемо тридцять. Всі працюють, ми працюємо. Там в полі теж тракторець десь працює. Ззаді машина їде. Дві. Так, повертаємо. З'їжджаємо з траси, зараз на поле і доробляємо. Останні дні погоди треба використати. Так що, друзі, включимося на полі. Темно, але ми привикли до темноти. Фура пішла. Ми вже на полі. Тут вже темно ого-го. Там є види, краєвиди, до речі, для вас, друзі, для вас. Отакі види. День тут в мільйон разів гарніше. Тракторець на місці. Зараз не знаю, або я піду перший, або він. Трактор один на двох. Наразі.
Наразі один на двох. Плуг спочатку тут ніфіга не лізе, тут так затовчено, що то просто жу. Жах. Оранка продовжується, у нас же тут така майже глибока ніч. Я пройшов чотири кола. Зараз колега чотири. <laughs> Матюкається, каже, як ти то заїхав? <laughs> Ну, заїхав та й заїхав, а що зробити? Присипає непогано. Е, на моєму плугові я тоді ворав, нічого не забивало, на тому плугові чуть-чуть забиває, два рази забило. То е, ну, конструкція з плуга, напевно, інша, чи що, не знаю, чи так. У нас тут вже така темнота, друзі, що просто капець. Так що, ораємо далі. Якщо вам цікаво, дивіться далі з нами. Що, друзі, думаю, вже далі нема сенсу знімати, бо вже дуже темно, відео стає нецікавим. Тому е, будемо доворювали. Можливо, ще зранку завтра поїду, знімлю, як ми що виворили, що нам вийшло. А ви тим часом підписуйтеся, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментарі.
Колега пішов ще п'ятий круг, хоч мав на четвертому вже зупинитися, моя черга. <laughs> Ну, на жаль, на жаль. Так що, друзі, далі буде. Все буде Україна.